Історія та біологія. Неймовірна різноманітність уявних реальностей, вигаданих сапієнс, і досягнута внаслідок цього різноманітність структур поведінки – головні складові частини того, що ми називаємо культурами. Виникаючі культури ніколи не перестають змінюватися і розвиватися, і такі невпинні зміни – це те, що ми називаємо історією. Відповідно, когнітивна революція – це той пункт, у якому історія заявила про свою незалежність від біології. До когнітивної революції дії всіх людських видів належали до царини біології або, якщо вам більше подобається, до передісторії. Я схильний уникати терміна передісторія, бо він хибно натякає на те, що навіть до когнітивної революції люди вже вирізнялися з-поміж інших видів. Починаючи з когнітивної революції, історичні наративи замінили біологічні теорії в ролі головних засобів для пояснення розвитку Homo sapiens. Щоб зрозуміти поширення християнства чи французьку революцію, недостатньо осягнути взаємодію генів, гормонів та організмів. Необхідно враховувати також взаємодію ідей, образів і фантазій. Це не означає, що Homo sapiens і людська культура стали винятком із біологічних законів. Ми досі тварини, і наші фізичні, емоційні і когнітивні здібності все ще визначаються нашою ДНК. Наші суспільства складаються з таких самих елементів, що й спільноти неандертальців чи шимпанзе, і що більше ми досліджуємо ці складові елементи, почуття, емоції, сімейні зв'язки, то менше відмінностей констатуємо між нами й іншими мавпами. Однак помилкою буде шукати різницю на рівні індивіда чи сім'ї. 1 на 1 і навіть 10 на 10 ми надзвичайно схожі на шимпанзе. Значні відмінності виникають лише тоді, коли ми переступаємо через поріг у 150 індивідів. А коли досягаємо кількості в 1-2 тисячі осіб, відмінності стають разючими. Якщо ви спробуєте згуртувати тисячі шимпанзе на площі Тяньмень, Уолл-стріт, у Ватикані чи біля штаб-квартири Організації Об'єднаних Націй, то отримуєте страшенний розгардіяш. На противагу цьому, сапієнс регулярно збираються тисячами в подібних місцях. Разом вони утворюють впорядковані структури, торгівельні мережі, масові святкування і політичні інститути, які вони ніколи не створювали б наодинці. Справжня відмінність між нами і шимпанзе – це міфічний клей, що з'єднує велику кількість індивідів, сімей і груп. Цей клей зробив нас майстрами творення.
Звичайно, нам потрібні й інші вміння, зокрема здатність виготовляти і використовувати інструменти. Однак виготовлення інструментів мало чим допоможе, якщо до нього не додати здатність співпрацювати з багатьма іншими. Завдяки чому ми нині маємо міжконтинентальні ракети з ядерними боєголовками, тоді як 30 тисяч років тому мали лише списи з кремнієвими наконечниками. Фізіологічно наша здатність виготовляти інструменти за ці 30 тисяч років не поліпшилася аж так занадто. Альберт Ейнштейн був би значно менш умілим у роботі руками, ніж давній мисливець-збирач. Однак наша здатність кооперуватися з великою кількістю чужинців різко зросла. Стародавній кремнієвий наконечник могла виготовити за кілька хвилин одна особа, яка покладалася на поради і допомогу кількох найближчих друзів. Виробництво сучасної ядерної боєголовки потребує співпрацю мільйонів незнайомих між собою людей у всьому світі, від шахтарів, котрі видобувають уранову руду із земних надр, до фізиків-теоретиків, які пишуть довгі математичні формули, щоб описати взаємодію субатомних частинок. Підсумуємо взаємозв'язок між біологією і історією після когнітивної революції. А. Біологія встановлює основні параметри поведінки і здібностей Homo sapiens. Уся історія розгортається в межах саме біологічної арени. Б. Однак ця арена надзвичайно велика, що дає сапієнс можливість розігрувати неймовірну кількість ігор. Завдяки своїй здатності винаходити фікції, сапієнс вигадує щоразу складніші ігри, які кожне покоління розвиває ще далі й ускладнює. С. А отже, щоб зрозуміти, як поводяться сапієнс, ми повинні описати історичну еволюцію їхніх дій. Звернення лише до наших біологічних обмежень буде схожим на радіокоментатора, який на чемпіонаті світу з футболу пропонуватиме своїм слухачам детальний опис футбольного поля, а не розповідь про те, що роблять гравці. Які ігри розігрували наші предки кам'яної доби на арені історії? Наскільки нам відомо, люди, які вирізьбили людину лева з печери Штадель приблизно 30 тисяч років тому, мали такі самі фізичні, емоційні й інтелектуальні здібності, як і ми. Що вони робили, прокинувшись уранці? Що їли на сніданок і на обід? На що були схожі їхні громади? Чи мали вони моногамні стосунки і нуклеарні сім'ї? Чи були у них якісь церемонії, моральні кодекси, спортивні змагання і релігійні ритуали? Чи вели вони війни? У наступному розділі ми піднімемо завісу над тими епохами, описуючи, яким було життя протягом тисячоліть, що відділяли когнітивну революцію від аграрної.